Всім привітики, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Ходімо на екскурсію зі мною. Сьогодні в нас вихідний день. Ну ось, друзі, вчора я вам показувала відео, де треба все заросло бур'янами і треба доводити до ладу, сапати і полоти клубничку. Погляньте, яка вона вже гарнюня. Ну, звичайно ж, не я, ні. Чоловік встав раненько і ось навів таку красоту. Ну, а я тим часом потихеньку пропилососила, зварила їсти і стираю. Таку красоту навів. Чистенько, гарненько. Одна вже до одної відрізняється. І вже перша клубничка, друзі, зацвіла. Зараз покажу, де. Погляньте, які гарні кущики. Цвіт уже також викидають. І будуть зацвітати і радувати нас врожаєм. А ось і перша квіточка. Сливка зацвіла, цвіте рясно, сьогодні сонечко, бджілки літають, може буде урожай. Ось так попрацювавши, просапавши гарно клубничку і прополовши, добилися з такого результату. Отакі гарнюні кущики. Ну а ось і результат праці. Повне велике відро бур'яну. А ось відпочивають, друзі, наші менші. В квітах вляглися, їм там холодок і добре, да, Рижик? І чорненький влігся. Що ти знову будеш спать лягать, да? У квітах же не можна, да?
Казали дідусь з бабусею, що якщо цвіте кульбаба, пора сіяти огірки. А в нас огірки сіяли, коли приходиш з кладбища, перевдягаєшся і треба посадити огірки швидко і не розмовляючи. Тоді буде гарний урожай. Чому так? Не нами придумано. Небо чисте, гарне, мирне. Дай Боже нам всім скорішої перемоги. А хто вгадає, що це? Дуже пахне? Барбарис зацвів. Пахне, <laughs> дуже смачно пахне, друзі. Такий аромат, запах стоїть. І рясно буде рясно. А ось яка ж тільки краса, гляньте. Мабуть, у кожного є, але ж дуже гарно.